Це приватний медичний центр у селі Бармаки, що на Рівненщині. Поруч із закладом через спільний паркан розташована автостоянка, де стоять різноманітна вантажна техніка, а також автівки, призначені для перевезення палива та інших нафтопродуктів. Таке сусідство останні три місяці непокоїть Петра Тарасюка. Він хірург та очільник медичного центру. Чоловік вважає, що парковка незаконна.
Люди захватили самозахват землі, земля не їхня, вони не мають абсолютно прав власних, власності на цю землю, не мають абсолютно. І от вони захватили землю і тут ставлять свій транспорт, який заважає роботі медичного центру. Має бути охоронна зона сто метрів від медичного центру. Немає ні документів, нічого. Самозахват землі і просто самі собі зробили свій бізнес, який заважає якраз лікарні.
Земельна ділянка, на якій розташована автостоянка, є комунальною власністю Шпанівської громади та перебуває у постійному користуванні Рівненської фабрики нетканих матеріалів. Також на цій території знаходиться артсвердловина, якою володіє компанія «Пронафта». Директор Юрій Симончук зазначає, парковка тимчасова. Додає, аби вирішити всі непорозуміння, очільнику медичного центру пропонував викупити це майно.
Я йому запропонував, там, можете в нас її купити, те майно, яке в нас є, і можемо пожати руки на цьому, якби ми не домовились. Якби він почав зараз там дзвонити в всі служби, що тут йому пахне пальним, що йому щось заважає, що все не так, все не то, якби, але пальним не пахне, машини стоять всі пусті, помиті. Ми можемо тут, скажімо так, безкоштовно зараз ставити автомобілі, то чому б це не робити?
У Шпанівській сільській раді нам повідомили, що земля, яку використовують для стоянки, призначена для розміщення та експлуатації підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, зокрема для розподілення газу, постачання пари, а також гарячої води. Після звернення від директора медичного центру місце автостоянки відвідала комісія Держпродспоживслужби в Рівненській області. Фахівці зафіксували порушення санітарної зони та генерального плану села Бармаки з боку підприємства.
Місце, де зберігається вантажний автомобіль, повинно бути на відстані сто метрів до території медичного центру. Ми їм понаписали відповідні листи реагування, вони повинні відповісти нам, дати і відреагувати. В разі, якщо такого не буде, і вони е, ну, не будуть реагувати, тоді будемо звертатися в суд для заборони цієї діяльності.
У складі комісії також були присутні представники Шпанівської сільської ради.
Ми були під час обстеження, так дійсно було зафіксовано, що там стоять автомобілі. Але чи вони їх перевозять, чи вони їх просто привезли, поставили, ну, тобто ми зафіксували, що вони там перебували. Але згідно генерального плану, це санітарно-захисна зона є, і вона там має бути. Тобто іншу якусь будь-яку діяльність вести там заборонено.
Поки що біля приватного медичного центру у Бармаках автівки продовжують стояти, а от чи зміниться це, побачимо згодом. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.